Що робити, коли кримінальне провадження вже розпочато? З вами я, адвокат Artem Zakharov. Отже, відомості про злочин внесено до реєстру. І, по-перше, можна ідентифікувати певну особу, стосовно якої розслідується кримінальне провадження. А по-друге, є ризики тиску на бізнес, на власників, на менеджмент або на публічних осіб. На цьому етапі адвокат з клієнтом працюють з ризиками притягнення до кримінальної відповідальності. Які, наприклад, тут можуть бути дії? По-перше, це угода з адвокатом або командою адвокатів. По-друге, це проявлення. Умовно кажучи, це вихід і заява про те, що дивіться, ми конструктивні і готові допомогти розібратися з ситуацією. По-третє, це робота з ризиками проведення обшуків або інших невідкладних слідчих дій. Далі це може бути звернення до різних державних або недержавних організацій з приводу проблематики кримінального переслідування, а так само виявлення осіб, людей, факторів, які на нього впливають. Варіант, який точно не варто обирати, це залишитися осторонь і нічого не робити. Але я нагадаю, що в кожній справі ми обираємо свій шлях, оцінюючи всі обставини саме конкретної справи. Друзі, задавайте питання, коментуйте. Якщо потрібна консультація, заходьте на наш сайт або до наших соцмереж. Дякую, що ви з нами.